Квіти бувають не лише гарними та ароматними, а й їстівними. Це довела Світлана Новікова, зефірна флористка. Вже близько п'яти років жінка створює цілі букети квітів з зефіру. Різновидів композицій на будь-який смак, в прямому сенсі цього слова.
Відпрацьовуємо саму техніку квітів нових, новеньких таких. Те ту же півонію ми, то я так відсаджувала, зараз вже більш така, щоб вона була схожа на натуральну квітку. А так, щоб вона більше схожа, то потрібно дивитися майстриня, майстри – це кореянки, бо в нас такої, щоб немає великої практичної зефірної школи в Україні. От, ну, потихеньку відпрацьовуєш і напрацьовуєш, так сказати, навики, щоб квітка була цікава, більш натуральна.
За освітою Світлана економістка. Певний час працювала в банківській сфері. Жінка родом з Донецька. Починаючи з дві тисячі чотирнадцятого року, війна її наздоганяла в різних містах України. Спочатку це було в рідному місті, а потім в Маріуполі. Коли в лютому дві тисячі двадцять другого року російські війська почали атакувати місто Марії, жінка пригадує, як говорила своїм синам, що буде облога та буде важко виїхати звідси. Так воно і сталося.
Ми не, зра... не одразу поїхали, тому що свого транспорту вже не було, бо ми придбали, ми продали авто, придбали квартиру в Маріуполі. І чекали, поки вже трошки бої стихнуть і буде можливість кудись поїхати. Ну, з нашої сторони, де ми жили, це правий берег, у нас була тільки сторона на Бердянськ. Коли вже приїхали, ми виїхали, тобто ця сторона, яка нас захватила, вони вивозили з бойових дій до більш тихого села. Ми туди переїхали, і в цей же день ми виїхали на Бердянськ. Ну, це такий шлях. Там нужно було, потрібно було проходити фільтрацію. Ну, знаєте, ми не могли проходити. Банківські співробітники, якщо ми пройдемо фільтрацію, то вже ми не зможемо працювати. Тому шукали обхідні такі путі, щоб поїхати.
І цей шлях знайти вдалося. Світлана разом з родиною переїхала до Дніпра. Вже тут перший час жінка продовжувала працювати в банку, як це було в рідному місті, та паралельно вже мала творче хобі, яке почала розвивати ще в Маріуполі. Згодом Світлана зрозуміла, що ніяк не може оговтатися від того жахіття, через яке їй довелося пройти. Підтримка та віра синів у солодке захоплення мами дали поштовх розпочати власну зефірну справу.
Стан мій покращився, і я розуміла, що це справа мене дуже настільки відволікає від того, що, як то кажуть, на душі болить.
І прийшла така ідея відкрити свій зефірний магазин, от, з зефірними квітами. От, бо тут ти настільки займаєшся цим процесом, настільки відволікаєшся, настільки емоції тебе захоплюють, бо ти відтворюєш цю квіточку, і стан покращується. І якщо думати там про щось інше, ніколи.
Так Світлана виграла грант на власну справу від держави. Та вже більше року в Дніпрі існує крамниця «Зефірний сад». Жінка з посмішкою пригадує перших відвідувачів, які заходили до магазину та запитували, чому така назва, адже ви продаєте квіти. Бо дійсно солодкі вироби Світлани виглядали надто реалістично.
Частенько буває, коли квіти дариш, ну, люди замовляють, дарять і не розуміють, що це хтось нюхає, хтось воду ставить. А останній варіант був, жіночка замовляла на день народження хлопцю. У них були квіти і бажання було зробити кактуси. Ми робили такий дуже великий букет і відмічали день народження в ресторані. І офіціанти, взявши букет, поставили його в воду. Даже ось так от було. Вона мені писала відгук в інстаграмі і каже, вони ж його в воду поставили.
Ромашки, троянди, лілії, півонії, фіалки, еустоми та багато інших квітів Світлана створює з зефіру. Смак квітки також можна обрати будь-який – від кавового до смаку з ароматом французьких парфумів. Жінка додає, що серед клієнтів зараз у тренді зефір зі смаком ківі та кокосу.
Зефир я готовлю по заварной технологии, так как я работаю с цветами. По классике пюре закладывается в миксер. По заварной я пюре закладываю в сироп и его варю. По заварной технологии я через три часа, в принципе, уже могу собрать цветы.
Окрім зефірних квітів, Світлана створює тематичні солодкі набори – пельмені з шоколаду, сосиски, часник та червоний перець з зефіру зі смаком перцю. Також кондитерка проводить майстер-класи для тих, хто давно мріяв втілити свій творчий потенціал в життя.
Дві програми є. Це просто навчання зефірної, приготування зефірної маси. Ось такий короткий, в один день складається. І в двогоденний такий майстер-клас, де ми працюємо з зефірною флористикою. Тобто де ми, ми беремо якусь кількість квітів і відпрацьовуємо. Тобто це перший день теорія, що таке зефір, зефірна маса. І працюємо на Б З К, це крем білково-заварний, де він дуже практично відпрацьовувати квіти. А вже на другий день ми відпрацьовуємо, робимо на зефірній масі все.
Ціна за одну зефірну квітку стартує від сімдесяти гривень. Що стосується повноцінного букета, то коштовність вимірюється його розміром та складністю виконання. Ціна за такі витвори мистецтва варіюється від п'ятисот до двох з половиною тисяч гривень. Зефір кондитерки вже встигли скуштувати в Америці, Німеччині, Франції та навіть Шотландії. Майстриня прагне дарувати емоції людям, адже її вироби саме про це. Якщо під час перегляду ви були здивовані або вражені від побаченого, то знайте, Світлані все ж таки вдалося це зробити.